Це новий цікавий проект, цікавий досвід для мене персонально і, звичайно, ті знання, якими хочеться поділитися, і обмін думками, і те, як відновлювати Україну, і як розвивати проекти, культурну спадщину уже сьогодні, закладаючи плани на майбутнє. Перш за все, хотілося поділитися тим досвідом і наблизити нефахівців в галузі хімічної технології інженерії до те, які можливості відкриваються з простими доступними речами, і про те, як вдихнути атмосферу, як оживити культурну спадщину за допомогою простих прийомів хімічної технології та інженерії. Думаю, що так. Перш за все, я теж отримала задоволення від процесу спілкування з учасниками хакатону, і це для мене є найголовніше. Наскільки вдалося повністю досягти мети, це ми дізнаємося вже після закінчення проекту за відгуками учасників. Але думаю, що основна мета – те, що поділилася своїми знаннями, своїм досвідом і, можливо, переконала людей, що хімічні технології та інженерія – це чудовий, цікавий інструмент для оживлення культурної спадщини. Тому все вдалося. Дякую. Враження позитивні, тому що дуже важливо навіть в такий складний час для України, щоб кожен робив ту роботу, яку він вміє найкраще. І знаходити час для того, щоб подумати про мирне майбутнє в такий непростий час, це теж дуже цінно, і я вважаю, що це надзвичайно важливо, особливо в тих умовах. А культурна спадщина – це те, що унікальне для кожної країни, і те, що у нас є, ми маємо це берегти, відновлювати і працювати над тим, щоб якомога більше людей знали про цінні об'єкти культурної спадщини, які є на теренах Хмельниччини.